Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Долучайся.
I won't let you down. I will not give you up. Gotta have some faith in the sound.
Лібер, парфумована вода та льоню. Новий легкий аромат без вмісту спирту. Ів Сен Лоран. Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від 1 мм до 1 карату в кожну упаковку. Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Величезні бабли з'являються по всьому Нью-Йорку. Експерти пов'язують це явище з новою тушшю Colossal Bubble.
Так і є, Джейд. Ці два елементи наповнюють об'ємом 100% вій та рівномірно розділяють кожну.
Нова туш Colossal Bubble від Maybelline New York.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До 100% зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті. Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Garnier з комплексом активних інгредієнтів у 30 разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на 70% та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Garnier. Природно.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до 5 днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Сйоз. Коли колір волосся тьмяніє, знайди шлях до насиченості. Нова стійка фарба Сйоз. До 100% зафарбовування сивини. Захищена силою кератин у масці. До 100 днів професійної насиченості кольору. Стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Garnier з комплексом активних інгредієнтів у 30 разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на 70% та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Garnier. Природно.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від 1 мм до 1 карату в кожну упаковку.
Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Величезні бабли з'являються по всьому Нью-Йорку. Експерти пов'язують це явище з новою тушшю Colossal Bubble.
Так і є, Джейд. Ці два елементи наповнюють об'ємом 100% вій та рівномірно розділяють кожну.
Нова туш Colossal Bubble від Maybelline New York.
Реклама показує, як правильно проводити літо, але правильно це коли по-твоєму. Активно, ліниво чи дивно. Бо літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з гелем для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Грибок? Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає до спільної мрії. Одного року мало, щоб досягти майстерності. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Увага! Всім куницям країни!
Нарешті створили проєкт ніби спеціально під нас.
Кастинг яскравого реаліті-шоу «Мамо, ваш вихід».
Вау! Вау! Вау!
Запрошуємо мудрих свекрух.
Щоб ми у вашої невістки побільше знайшли косяків.
Та їхніх успішних невісток.
Не бачу біля себе конкурентів, тому що я звізда.
Пишаєтесь своїми стосунками і зможете втерти носа конкуренткам. Тоді шоу – це ваш шанс запалити на новому.
Ну що, мама, ваш вихід.
Заповнюйте анкету на сайті нового каналу у розділі «Кастинги» з 28 червня щосуботи.
Вийшли до кратеру вулкану Міоко.
Великі подорожі світом повертаються.
Від цієї споруди шухлядка остаточно завалилася.
Нове тревел-шоу від блогера-екстремала Влада Хільченко.
Чим вище ти піднімаєшся, тим більш трешовими стають умови, але файнішими краєвиди.
Японія, Непал, Швейцарія, Ісландія та ще десятки країн.
Щось неймовірне, я такого ще не бачив. Вау!
Тревел-шоу однією правою. Прем'єра 28 червня о 10 ранку на новому каналі.
Тату, що це таке?
В останній день на землі.
Це апокаліпсис.
Джексон, скоріше!
Вони спробують перегнати смерть. 20:12. Сьогодні 21 на новому каналі.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
На новому каналі. Коли угорили романтичний період, не суньте лапи, бо
Це була прикра помилка.
Кінг-Конг влаштує пінг-понг. Кінг-Конг. Сьогодні о 17:30 на новому каналі.
Алло?
Працювати на перемогу – це база. Працювати на піхоту – це хартія. Долучайся.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б6 антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б6 антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з 5 довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
I won't let you down. I will not give you up. Gotta have some faith in the sound.
Лібер – парфумована вода та льоню. Новий легкий аромат без вмісту спирту. Ів Сен Лоран.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кранч для хрумких пригод. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
Улюблені мультики в безпечному просторі Київстар ТБ.
Друзі, наш вихід, погнали!
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Ваше місце призначення праворуч.
Праворуч, ясненько.
Дитяче і нове на Київстар ТБ.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє з комплексом активних інгредієнтів у 30 разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на 70% та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Діамантова акція від Метіда. Звучить фантастично, але ми це зробили. Поклали діамант розміром від 1 мм до 1 карату в кожну упаковку. Це вишукані дорогоцінні діаманти, що створені за допомогою високих технологій. Акційна упаковка Метіда захищена плівкою та зображенням діамантів. Будь ласка, перевіряйте її цілісність одразу в аптеці. Метіда – ваш діамантовий спокій.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Рексона. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія.
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До 100% зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Гіалурон Plump із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Elseve Гіалурон Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті. Мімічні зморшки? Розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до 5 днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак. Ми запитали, що для вас якісні ліки? У людей по всьому світу.
Ті, що перевірені часом. Це мають бути сучасні розробки.
Якісні ліки від Фармак.
Фармак – якісні ліки для всього світу.
Головний біль. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі.
Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі, спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду, на ведення бізнесу і ведення побуту, зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Квас з Тернопілля. Традиційний, освіжаючий, заряджає енергією, бадьорить. Квас живого бродіння. Квас з Тернопілля.
Насправді як новий.
Тільки доступніше. OLX. Собі і людям.
Увага! Всім куницям країни!
Нарешті створили проект ніби спеціально під нас.
Кастинг яскравого реаліті-шоу «Мамо, ваш вихід».
Вау! Вау! Вау!
Запрошуємо мудрих свекрух.
Щоб ми у вашої невістки побільше знайшли косяків.
Та їхніх успішних невісток.
Не бачу біля себе конкурентів, тому що я звізда.
Пишаєтесь своїми стосунками і зможете втерти носа конкуренткам. Тоді шоу – це ваш шанс запалити на новому.
Ну що, мама, ваш вихід.
Заповнюйте анкету на сайті нового каналу у розділі «Кастинги» з 28 червня щосуботи.
Вийшли до кратеру вулкану Міоко.
Великі подорожі світом повертаються.
Від цієї споруди шухлядка остаточно завалилася.
Нове тревел-шоу від блогера-екстремала Влада Хільченко.
Чим вище ти піднімаєшся, тим більш трешовими стають умови, але файнішими краєвиди.
Японія, Непал, Швейцарія, Ісландія та ще десятки країн.
Щось неймовірне, я такого ще не бачив. Вау!
Тревел-шоу однією правою. Прем'єра 28 червня о 10 ранку на новому каналі.
Тату, що це таке?
В останній день на землі.
Це апокаліпсис.
Джексон, скоріше!
Вони спробують перегнати смерть. 20:12. Сьогодні 21 на новому каналі.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
На новому каналі. Коли у горили романтичний період, не суньте лапи, бо
Це була прикра помилка.
Кінг-Конг влаштує пінг-понг. Кінг-Конг. Сьогодні о 17:30 на новому каналі.